Я взагалі е, коуч у C S, е, ну, Customer Support е, відділу величкої компанії української, не буду казати якої, я коучу дівчат, хлопців, як їм спілкуватися з клієнтами, передаю їм інформацію, новини, ну і ще там по е, всякі дрібнички роблю. Ну, коротше, не, не айтішник, і єдине, що я в своїй компанії роблю айтішного, це за власним бажанням. Я тут як Automation Engineer іноді виступаю. Automation Engineer я себто автоматизую процеси для, для C S. Ну, як, наприклад, я для цього J S взагалі використовував. Це як, наприклад, синхронізація даних між різними адмінками, які ми використовуємо на роботі. Ж, ніхто із наших програмістів це робити, звісно, не буде, тому що це дуже специфічні задачі. А от ми якраз всередині розділу можемо на себе таке взяти. І я тут розробляв невеличкий такий продукт, типу extension для браузеру, який якраз займався роботою, щоб брати там три, чотири, п'ять адмінок між собою, синхронізувати дані і допомагати там скоріше просто працювати, відправляти дані з однієї адмінки в іншу і такі штуки робити. Python, ну, чесно кажучи, мене, мені синтаксис Python подобається, він прикольний, він простий, він зрозумілий, мені не подобаються скобки, мені не подобаються там крапки, P H P то взагалі кошмар, ужас, він від початку розроблявся як просто language для розмітки, а не для програмування, тому, ну, по ньому це видно, бо він реально виглядає просто жахливо. Я, чесно кажучи, взагалі не розумію людей, які P H P. Ні, я їх розумію, тому що там дуже багато роботи є на P H P, але сам язик, ну, він просто, ну, ні.
Ясно.
А J S, ну, для бекенду не дуже. Ви були на I T Generation, я всіх там продивився по своїх... Ем... Взагалі, чесно кажучи, у мене були зовсім інші курси, на які я хотів іти, але ті курси, вони були, типу, дуже дорогі, дуже тривалі, і там, ну, взагалі. Мені треба було щось трошки більш стартове, де мені трошки більш розжують, бо туди, куди я від початку думав іти, там, типу, менторинг, і там ніхто нічого не поясняє взагалі. Ти просто приходиш, отримуєш задачі, і тобі кажуть, чому фігня. Йдеш перероблювати. От. Мені треба було, щоб хоча б трошки спочатку лекції, я б з кимось роззнайомився, з людьми, я б трошки увійшов у ритм, мені треба було дисципліни собі додати, тому що мені не вистачало саме дисципліни. От, тому я вибирав курси, які з одного боку і на менторинг будуть чимось схожими, це багато практики і менше там лекцій, просто розповідати щось. І з іншого боку, вони не будуть прям дуже суперскладними, щоб у мене був якийсь gap, час, щоб увійти у ритм і випрацювати оцю саму дисципліну. Тому, в принципі, я десь серед тридцяти курсів обрав, обрав і по всім там характеристикам спілкувався з менеджерами. На PowerCode пав мій вибір, і я, в принципі, не шкодую.
Так, ну, чесно кажучи, про кураторів нічого не скажу, все, все окей, нормально. Мабуть, те, що я їх не помітив, це добре, тому що часто там на них ча- частіше на курсах ж цей, е, бідкуються, що з ними щось не так. Якщо я не бідкуюсь, то, мабуть, це все круто. Набагато менше, ніж я хотів би. Я після ваших курсів пішов створювати власний проєкт, і зараз я набагато більше займаюся менеджментом, бо, як виявилось, щоб стартанути свій проєкт, треба спочатку десь півроку менеджменту пройти, поки ми всіх зберемо, поки дизайнер все намалює, поки ми побачимо, що фігня, поки знову все перемалюють, і тільки потім мені дадуть щось, якийсь макет, який нарешті можна закодити. Сайт по нерухомості зі своїми особливостями, такий нішевий. Ну, забути все, що ти знаєш з іншої сфери, тому що воно взагалі не котить програмування, я би порадив <laughs> абсолютно. А, і, а, мабуть, найголовніше, мабуть, навчитись розуміти, що ніхто тобі нічого не повинен. Абсолютно. Ніхто нічого тобі не повинен робити, ніхто нічого не повинен тобі розжовувати. Ти повинен сам, якщо ти хочеш успіху взагалі в будь-якій сфері свого життя, а в програмуванні так точно. Якщо ти хочеш успіху у цій сфері, ти маєш розуміти, що повинен тільки ти. Все робити, дізнаватись, там, переспрашувати. Якщо Т З тобі не зрозуміло, це твоя робота, щоб задача була виконана, і нічия більше. Я б, да, я б порадив. Ну, не знаю, е, якщо я бач, я бачив, що друг трошки сам по собі щось розуміє взагалі, е, вміє скласти два плюс два, е, на щастя, більшість людей таких, які йдуть в програмування, то я б порадив, тому що тут дається абсолютно все, щоб ти навчився шукати рішення і робити задачу. Шукати рішення, робити задачу. І це, в принципі, головне, нічого насправді іншого вміти і не треба. Я думаю, всі люди на курси йдуть, щоб і цьому навчитися. Ну, все інше ти вже сам підхопиш, придумаєш, що зробити, там, свій проект придумаєш і ще щось, довчишся.